Багато хто запитував, як стоїть ГСТ. Ось таким чином. ГСТ Дон 1500. Крильчатка доновська, радіатор доновський, ремінь доновський, натяжник зроблений з дона. Шків це харківського виробництва. Номер ременя такий. Ось отак воно стоїть. Зроблено кронштейн і кріплення гідробаку. Шланги це перегнуті від Дон 1500А. І так вони йдуть туди. КПП з косілки КПС 5Г. Ось таким чином стоїть гідромотор. Таке чувство, що немов по заводському. Це циліндрик, як зчеплення працює, відкривав фіксатори передач, ручник, все є, все працює.